<laughs> © I'm go to черговий перший дзвоник. Однак для випускників 11 класів він пролунає сьогодні в останній. Сьогодні фінішує 61 й випуск в історії нашої школи. Сьогодні на вашу честь і для вас продвінить останній шкільний дзвінок. Безумовно, що роки навчання в школі не були легкими, однак вони подарували вам багато цікавого і доброго. Це і радість пізнання того, що створено людським розумом, це і перші друзі. Завдяки нашій школі, ви стали освіченими, порядними, самостійними людьми. Я щиро гордий за вас і радію разом з вами за успішні подолання чергової сходинки у вашому житті. Я переконаний, що вам, випускникам, не забракне сміливості та наполегливості, коли ви крокуватиме до обраної мети. Зможете взяти на себе відповідальність за власну долю та долю держави. Закінчуючи, хочу побажати вам успішно поступити в вибрані вами вузи. Вибрати професію по душі, інтересу та призванням. Успіхів вам, дорогі наші випускники. Божою вам всім благодаті. Дякую. Дорогі наші учні, шановні батьки, гості, я щиро вітаю вас з цим святковим днем. Бажаю вам всього самого-самого найкращого Хай здійсняться всі ваші бажання. Це йшов, ішов собі високо в гори, вся у покій, свою надію, сильну як любов. μέσα η τάρι σου σβέτα με σε μου δεν το βρε, Ρακούστο Samanta. A sanna jak lubo nam dzieci. I bude вся nasza wysuć i ser bude tamé. Першими залишити лінію надається випускникам 11 класу.